Впихнути невпихуєме і про те, як виконувати дев'яносто відсотків всіх своїх запланованих задач. Я звертався до найкращих коучів, і найтоповіші з них мене не навчали різним методологіям планування, а задавали мені одні прості питання. Євген, а що ти хочеш? А що тебе надихає? Чим тобі подобається займатися? Я не міг зрозуміти, до чого це? Можна мені, пожалуйста, от алгоритм, як все розпіхнути, щоб точно все встигнути? Це люди, які в десять разів більше за нас з вами заробляють, вони не в десять разів більше працюють. Вони працюють інакше, ось і все. Як ви можете тут побачити, є лише два варіанти, як змінити результат. Що якщо ви багато суетитесь в бізнесі, в своїй діяльності, то, скоріше за все, причина цього – брак достатньо серйозних рішень. Ще раз, забудьте про цю ілюзію, що можна виконувати всі задачі. Не можна. Якщо ви відчуваєте лінь, то ви недостатньо впираєтесь в страх. Як вбити свій настрій і своє почуття щастя на дистанції тижня з таким підходом? Хочете? Миттєвий рецепт. Повар Євген. Давайте покуховаримо разом. Вітаю, любі друзі, на зв'язку Драніщев Євген, коуч власників бізнесу. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про бізнес-планування, про те, як впихнути невпихуєме і про те, як виконувати дев'яносто відсотків всіх своїх запланованих задач. Проста відповідь – ніяк. Багато моїх клієнтів і я сам часто живемо в солодкій ілюзії того, типу, як так почати засовувати задачі в таск-менеджер, так провести стратегічну сесію і ще щось, щоб точно виконувати всі свої задачі. Але це дуже солодка ілюзія, яка звучить так. А як перепригнути реальність і зробити вдвічі швидше те, що вдвічі швидше не робиться? Відповідь – ніяк. Я дуже багато часу витратив інвестиції на різні навчання в тематиці планування і так далі, звертався до найкращих коучів, і найтоповіші з них мене не навчали різним методологіям планування, а задавали мені одні прості питання. Євген, а що ти хочеш? А що тебе надихає? Чим тобі подобається займатися? Я не міг зрозуміти, до чого це? Можна мені, пожалуйста, от алгоритм, як все розпіхнути, щоб точно все встигнути? А відповідь така, що дивись, планування, воно правда допомагає. Але глобальна різниця між, не знаю, зошитом, нотатками і планом на тиждень із топ три ключових задач і, скажімо, якоюсь ультрасистемою типу ClickUp і так далі, там різниця в продуктивності буде на десять-п'ятнадцять відсотків. Як, час, який, можливо, ти і так витрачиш на заповнення цієї таблиці. Ні, зрозумійте, я не нехтую системою планування таск-менеджерами, але ідея така, що не ховати за ними ілюзію того, що отак-то я встигну. Справа в іншому. Дивіться, люди, які в десять разів більше за нас з вами заробляють, вони не в десять разів більше працюють. Вони працюють інакше, ось і все. Ви маєте запам'ятати одну шикарну формулу, яка виглядає так. Результат Дорівнює бути помножене на дію. В чому суть цієї формули? Дивіться, в будь-якій сфері вашого життя є якийсь результат, який ви хочете. І є бути. Бути – це масштаб вас як особистості, це ваш рівень, хто я. По своїм скілам, по своїм компетенціям, по вмінню, по масштабу своєму. Дія – це кількість ітерацій дій. Як ви можете тут побачити, є лише два варіанти, як змінити результат. Ви або збільшуєте кількість дій, або качаєте своє бути. Більшість людей по якому варіанту йде? Правильно, вони починають більше діяти, суетіться, що то там бігає, там тра-та-та. Але насправді основний ріст знаходиться завжди тут, в бути. Підвищувати масштаб свого мислення, виходити за межі шаблонів, починати розуміти, що насправді більшість задач не важливі, важливі лише одна, дві, три ключові задачі. Мені дуже подобається думка про те, що якщо ви багато суетитесь в бізнесі, в своїй діяльності, то, скоріше за все, причина цього – брак достатньо серйозних рішень. Що ви не прийняли якихось ключових один, два, три, чотири рішення, після яких ця суєта вже не так сильно потрібна. Можливо, це найм ключових людей в команду. Можливо, це тест нових продуктових гіпотез, щоб знайти свій product market fit, знайти нову аудиторію, продукт для неї. Можливо, це вихід на інший ринок, можливо, звільнення якоїсь людини, чи ще що завгодно. І от коли ми от не качаємо це бути, а намагаємося суетитися, от там ми і суетимося. Але прикол в чому? Ти косметичним цим ремонтом не зміниш картинку. І весь парадокс, як про це сказано в геніальнішій книгі, на якій побудована добра частина мого коучингу «Есенціалізм», да, есенціаліст розуміє, що більшість дій не важливі, важлива лише невелика кількість дій. Не есенціаліст намагається суетливо зробити все. Тобто, умовно, в якийсь момент стає ситуація, де питання стоїть не в тому, що мені ще треба зробити, а стоїть питання в тому, а що мені варто перестати робити. Де мені звільнити простір для того, щоб іти далі? Безумовно, ця ідея не працює для людей, у яких запас життя – це максимум один місяць під подушку. Ну, для вас, напевно, цей варіант буде дуже складним, як все, чому я навчаю. Але все ж таки більшість підприємців, власників бізнесів – це люди, у яких якась подушка є. Ну так, от якщо загалом взяти, да? І у вас є певний час, щоб проекспериментувати, потестити. І в цьому випадку вам точно треба йти сюди. Ще раз, забудьте про цю ілюзію, що можна виконувати всі задачі. Не можна. Давайте я вам розкажу, чому я часто зливаюсь з плану на тиждень і, що головне, звіту на тиждень. План я ще часто пишу, а от звіт ні. Як ви думаєте, чому? От ваші варіанти. Я не знаю, можливо, ви пишете, не пишете, я от пишу і періодично зливаюся. Зливаюся, тому що для мене звіт, де я ставлю хрестики перед задачами, да? Там хрестик, хрестик, хрестик. Ні, безумовно, є як би виконані задачі, їх багато. Тут, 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 потім ще раз хрестик, да?
Це для мене, просто вибачте, я своїм обличчям витираюсь об це, і мій звіт, він тикає мене в обличчя моєї реальності, яка звучить так: чувак, ти це не зробив. І мені від цього дуже боляче. Ви знаєте, я в цей момент відчуваю, що начебто це, ну, показник, що я не дожав, не постарався достатньо і так далі, так далі, так далі. А це, але це насправді все хвороба в голові. У мене неадекватні були очікування на цьому моменті. Неадекватні очікування, що щось я маю встигнути. Чи міг я тут зробити галочки? Безумовно, міг. Але чим би я пожертвував на цьому тижні? Сном, комунікацією з близькими людьми, почуттям, можливо, щастя своїм. Окей, я можу такий зробити тиждень, але щоб що, я ж не можу його кожен раз робити. І, відповідно, виникає питання, в чому нюанс? Чому я не хочу, я пояснив вже, чому я не хочу писати звіт, аналізувати, що вийшло, ну, тому що не хочу бачити ці крестики. Але насправді це ж моя, ну, скажімо, медитація, це ж рефлексія, це ж показник моєї неадекватності. Каже, чувак, смотри, перегнув. Ти старався? От реально тиждень. Я кажу, ну да, ну дев'ять з десяти, я прям реально намагався. І були якісь інструменти продуктивності, які можна було інакше залучити? Ну, в принципі, да. Ну, окей, була б тут галочка, но ті б залишились. І в цей момент я маю прийняти реальність. Женя, я не можу зробити більше. Не можу зробити більше. Але я можу краще, якщо я не задоволений своїм темпом, вибрати ці галочки, а що мені робити і чим мені тут займатися. Розумієте? Коли ти переходиш із категорії «я буду більше суетитися діяти» в категорію «а що ключове?». Я дуже сильно люблю фразу. Якщо ви відчуваєте лінь, ви недостатньо впираєтесь в страх. Коли ти приймаєш правильні рішення, вони часто ризикові, некомфортні. Треба когось звільнити, когось наняти, піти в іншу історію, почати комунікувати. І там стрьомно, там ліні нема. <laughs> Там є що завгодно, крім лінії, тому що це, ну, стрьомненько, там, там інша зовсім енергія. І, можливо, треба йти туди. І там будуть всі ті відповіді, які ти так сильно чекаєш. Як вбити свій настрій і своє почуття щастя на дистанції тижня от з таким підходом? Хочете? Миттєвий рецепт. Повар Євген. Давайте покуховаримо разом. Крок перший. Давайте ми в першому кроці заплануємо за цей один тиждень зробити всі задачі, які ми не доробили за останні три тижні. Да? От за останні три тижні все, що не доробили, за один тиждень. Крок перший. Крок другий. Давайте не будемо рахувати, скільки у нас реально є вільного часу. Ну, не порахуємо, скільки вільного часу. І не дізнаємося, що реально з усіма нашими справами у нас на тижні десь там, ну, уявімо, тридцять годин вільного часу, а задач ми запланували десь на вісімдесят. Крок третій. Давайте почнемо в понеділок задачу, на яку ми мали, ну, десь викласти приблизно дві години часу, робити десь п'ять годин. І зрозуміємо вівторок десь, що вже точно ми такими темпами ні до чого не прийдемо. Крок четвертий. В стані перманентної тривоги. Давайте почнемо все це виконувати в надії все це доробити. Звісно ж, все це не доробимо, прийдемо до п'ятниці суботи і зрозуміємо, що в п'ятницю суботу ми зробили десь п'ятдесят відсотків всіх тих задач, які ми з вами планували.
Е, і крок п'ятий, заключення. Давайте порефлексуємо, який ми шматок лайна, який, якщо не може досягнути даже цілей на тиждень, про що говорити, про які цілі на дистанції місяць, три, рік говорити. От отак от порефлексуємо над всім цим, відчуватимемо апатію, розчарування, а потім з понеділка, як рибка молі, яка забула все, що було, повторимо все те ж саме ще раз. Ось такий от простий крок, як вбити своє почуття щастя, радості. Але воно неадекватне. Ще раз, воно неадекватне. Це нормальна схема для совка. От в совке от потрібні працівники, вони сідають, роблять деталі і от стахановськи працюють, працюють більше. Sorry, ми підприємці, ми в іншій взагалі історії. Єдиний наш варіант – це качати бути. Тому, друзі, відмовтесь від цієї неймовірної ідеї впіхнуть невпіхуєме. Забудьте цю ідею, воно так не працює, воно завжди буде вас розчаровувати, життя завжди вас буде наказувати. Да, десь ви можете проскочити, і десь буде кайф. У мене один з клієнтів каже: Жень, слухай, ну у мене бувають дні, коли вот тут, вот тут, вот всі галочки, короче, я так що-то прийшов, і тут, і там, і от все, вот оно просто, вот все, все, все. А знаєте, як це трапляється? Трапляється це таким чином. Ви до того страждаєте, я не знаю, там, місяць з хрестиками, мучаєтесь, страждаєтесь, не виходите, розчаровуєтесь. І колись приходить один день чи тиждень за квартал, чи день на тижні, коли ви, знаєте, ви не тут не доробили до кінця задачу, тут, тут, і прийшли к вам такі полуфабрикатики, ну і якісь легкі задачі. І у вас відчуття, що ви просто як, як насіннячко, так лусь, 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 і по всьому пройшлись і зробили. Тобто відчуття, що я красава, накопичувальний ефект. Але ви це, ось це, зробили не тут насправді, а ось тут, в минулому тижні і місяці. Насолоджуєтесь плодами. Так питання, що надо вот это сімдесят відсотків часу страждати, щоб потім тут кайфанути? Ні, так не надо робити. Це неправильно. Тому, друзі, ще раз, люди, які заробляють в десять разів більше з нас, не працюють в десять разів більше. І не намагаються впіхнути невпихуєме. Вони роблять щось інше. Вони рухаються через масштаб мислення, працюючи своїм психологічним лайном, з психологами, коучами, менторами, саморефлексією, будь-якими шляхами. Тому якщо ми хочемо робити з вами масштаб і залишатись несідими людьми, давайте рухатись через кайф, легкість, пошук ключового і масштаб мислення. Так, друзі, ну я вважаю, від мене був якісний, корисний контент українською, а від вас мені хочеться побачити лайк. Давайте просувати гарний контент разом. Лайк і підписка. Чекатиму.